Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Сьогодні у телевіснику. Підсумки діяльності селищної ради за дві тисячі дванадцятий рік на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. Робота виконавчого комітету селищної ради протягом минулого року була спрямована на виконання першочергових завдань для соціально-економічного та культурного розвитку селища. На двадцятій сесії шостого скликання селищний голова Микола Леонідович Москаленко звітував про підсумки діяльності селищної ради за дві тисячі дванадцятий рік. У важливих для розвитку селища напрямах досягнуті конкретні результати. Завдяки проведеній роботі вдалося закріпити позитивні зміни в економіці та соціальній сфері. Аналізуючи пройдене, хочеться відмітити, що у минулому році був проведений капітальний ремонт перехрестя доріг по вулицях Калініна та Суворова, а також ямкові ремонти по вулицях Шкільна, Чкалова та Калініна. Виготовлено проектно-кошторисну документацію, яка пройшла експертизу на проведення капітального ремонту вуличного освітлення по п'яти трансформаторних підстанціях, які охоплюють сімнадцять вулиць селища. Відповідно до правил з питань благоустрою селища, селищною радою вдалося активізувати роботу щодо оновлення адресних табличок з назвою вулиці та номером житлового будинку за кошти власника. Діти – наше майбутнє. Ми живемо ними, заради них та робимо все можливе для їхнього щастя і достатку. Тому, віддаючи дитину до дитсадка, батьки мають надію, що їх діткам буде цікаво, затишно і тепло. Але з приходом зими виникли проблеми з опаленням дошкільних закладів «Золотий ключик» та «Калинонька». Старі газові котли вийшли з ладу. Вони не могли підтримувати відповідну температуру в приміщеннях дитсадків. Треба було діяти оперативно. Саме в цій ситуації стала в нагоді ініціативність та рішучість селищного голови Москаленка Миколи Леонідовича, який намагався достукатися до всіх, хто може допомогти. І це переважно спрацьовувало. Дякуючи його енергійності та наполегливості, старі котли демонтували, провели капітальний ремонт котелень, придбали та встановили в обох дитсадках сучасні газові котли. Все це проводилося під невпинним контролем селищного голови та його команди. На даний час у дитячих садках тепло. Вихователі мають змогу проводити заняття, а діти навчатись та відпочивати в належних умовах.
Важливим питанням є забезпечення жителів селища якісною питною водою. Результати роботи в цьому напрямку відчутні. Комунальним підприємством «Водогін Врадіївка» при селищній раді за дві тисячі дванадцятий рік проведена велика робота по легалізації існуючих абонентів централізованого водопостачання та розширенню мережі водогону на вулицю Чкалова та Орджонікідзе. Проведено зондування існуючих свердловин з метою діагностики проблем якісного та своєчасного водопостачання. У подальшому планується очистити скважини для безперебійної подачі води у Врадіївці. Виготовлено люки та накрито всі оглядові колодязі. Благоустроєно сім громадських колодязів та водозбірну колонку по вулиці Ломоносова біля будівлі центральної лікарні. Наразі вже вирішено питання використання лікарнею централізованого водопостачання. У співпраці з Врадіївським територіальним управлінням Міністерства надзвичайних справ відновлено роботу п'ятнадцяти пожежних гідрантів для забезпечення роботи пожежних автомобілів. Комунальним підприємством «Злагода» при селищній раді надаються ринкові послуги, паркування автотранспорту та інші послуги, спектр яких планується у новому дві тисячі тринадцятому році значно розширити. Зараз вирішується питання придбання необхідної для цього техніки. На засіданні сесії селищний голова виразив слова вдячності приватним підприємцям селища, депутатам селищної ради і всім небайдужим, хто не залишається осторонь від вирішення різноманітних питань життєдіяльності селища, адже кошти, передбачені бюджетом на їх організацію, мізерні. Саме завдяки їх допомозі влітку Врадіївка поповнилася ще двома святими місцями. На територіях виїзду з селища у напрямку міста Миколаєва та села Берізки були встановлені два хрести-обереги. Уже розпочато роботу з висадження кущів троянд вздовж вулиці Героїв Врадіївщини. Побудований чудовий місток через центральний став. Святково освітлено селище до новорічних та різдвяних свят. Та зроблено ще чимало добрих справ. Без їх участі не було б можливості проводити такі свята, як День Перемоги, Івана Купала, День селища, Маланки та Василя. Народні гуляння вже стали традиційними у нашому селищі. Вони проводяться яскравим дійством з народними обрядами та звичаями за участі працівників будинку культури та жителів селища, які з задоволенням приймають у них участь. У листопаді минулого року завдяки ініціативі начальника У М В С України у Миколаївській області генерала-майора міліції Парсенюка Валентина Миколайовича у Врадіївському центральному парку слави був оновлений дитячий майданчик, а саме встановлені нові гойдалки, каруселі, гірки та інше обладнання для розваг та спортивного розвитку дітей.
Валентин Миколайович потурбувався і про те, щоб у селищній раді були транспортні засоби для виконання тих чи інших робіт по благоустрою нашого селища. Вже вкотре він доводить, що переймається проблемами врадіївчан, конкретними справами відгукується на їх питання. Шановні благодійники, нехай всі ваші добрі справи повернуться до вас сторицею. Сподіваємося на подальше розуміння і співпрацю. Проблем ще є багато, і всі вони потребують вирішення. Але головним рецептом успіху є щира віра у правильність поставлених цілей і відданість обраному шляху. А від вас, дорогі врадіївчани, ми чекаємо конкретних пропозицій щодо покращення ситуації в селищі по тих чи інших напрямах роботи. Адже лише спільно ми зможемо зробити намічене. Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, сто двадцять шість, телефон дев'ять шістдесят чотири сорок дев'ять.